Дозволили зняти всередині. Йолки, скільки велосипедів. Я колись тут був, але стільки не було. О! Зараз вийду ще на вулиці, вивіску зніму на відео. Оце то великів тут. Нічого собі. Народ. Коротше, кому велосипеди, приходьте на Замкову, веломагазин. Нічого собі. Ціни є на кожному велику. Наклейки бачу 6200, 6000, 11, 8 тисяч. Так, січень закінчується, лютий. Поспішайте купити, бо, коротше, велосипеди будуть розбиратись на початку весни. 8 тисяч 8, 11 тисяч гривень, 7 тисяч гривень, 11 тисяч гривень, 11 тисяч. Такі от Спарто яскравенькі. О, я в дзеркалі себе бачу. Ну це та великів. <laughs> Ну, вони на вулиці ще виставляють. 11 500, 11, 8500. І вийду ще на вулицю, вивіску теж зніму, бо типа, щоб в одному відео було.
А там був
Ні, а зараз зайду. Бо я ще у вас так не був, такий вибір. Ну, звісно. Молодці. Оце то підняли, якби. Підняли асортимент, кількість великів. 12 500 гривень. 8500 гривень. Це колеса. Які це колеса? Колеса діаметр. Не бачу, чи 27,5, чи 29. Ой, бля. Зараз гляну спеціально. 29, 29 колеса. По 8500 навіть є гривень починаються. Ну, саме такий простий, але все одно це новий велик. Можу порадити від себе, що якщо вибирати там, ну, шукати беушний якийсь з ризиками, там щось нахімічено буде, скоріш за все. Плюс щось міняти ще прийдеться, якусь там, якісь покришки, камери, може цеп, то є доцільно взяти більш простий, Більш простий, але в ньому буде все нове. Коротше, нічого не треба буде міняти. Сезон 2 на ньому легко можна їздити. І колеса не будуть спускати, цеп не треба міняти, колодки будуть нові. Ну, звісно, кожен сам собі вибирає, але це вже така штука, що <laughs> неодноразово було перевірено, що доцільно взяти простіший новий, ніж там шукати фірмовий, якщо багато не їздити професійно, звісно. Ніж шукати беушний, типу з якісь нюанси може бути. Ну, або БУ, але тоді в ідеальному стані. Але фірмові ціна, відповідно, вища буде. Так, тут гляну, який діаметр коліс. Кенда, кенда, покришка. Діаметр. Так. Так, колеса, які то колеса. Тиск бачу. Не бачу, який діаметр. О, є розмір 29. 29 колеса. 14 500 гривень. 11 500, 8 500. Так, ще загальний план такий. Так що велосипеди на Замковій, заходьте нові. Можна, є що вибрати. Розміри різні, підліткові, дорослі. Коротше. Вибір просто вау тут. Кольори, розмір. Розмір, ростовка різна. Вон навіть різних кольорів покришки можна вибрати. Вон маленькі дитячі є. Так що якраз час вже починати купляти, поки, бо потім ще й ціни можуть піднятися. Не сильно, але ціна трохи. Ну, в принципі, вона тут тримається на протязі року, більш-менш однаково. Якщо курс стабільний. Ну, самокати також. Так, і ще на вулицю вийду, як виглядає ззовні, де знайти магазин. Та бачу, блін, лід на плитці. Замкова 20. Ну, магазин.